В короткій спідниці, соковиті,
Що видно паляниці, твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком, його розбудила.
Танці, шманці.
Це панамці, оригамі за пультом, значить, буде все.
Ми зриваємо цю тусу, ніби Джавеліна. У Львові туси Джолі та ще Анджеліна. З нами Арестович і Віталій Кім. Сьогодні на
Леся воду, я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахами вони в небо летять. Летять. Та крила є, обов'язково є вогонь, комусь пустий перон, а хтось віддав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь павутина вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіть ця планета за мить свій веде. Якби не ви, я б не вірив в любов, якби не ви, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахами вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахами вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Ну що, настала ця хвилина, ми вийшли на сцену, прозвучала перша пісня, яка так полюбилась українцям, нам дуже приємно, залишилось тільки сказати. Я з темну свою гору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Поєднала нас з тобою доля, познайомились ми після бою, перев'язку Любила, ми одне одного полюбили. Тепер йдем додому, не дивлячись на втому, тримаючись за руки, ідем разом вперед. Там, де з гори вгору, шлях додому, там, де з гори вгору, ти з Поділля, я з Подолу, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. А навколо хати виростають, і зустрічні люди нас вітають, і лелеки теж вертають, значить, шлях додому знають. Вертаюся додому, не дивлячись на втому, несуть весну на крилах, туди, де рідний дім. Там, де з гори вгору, шлях додому, там, де з гори вгору, ти з Поділля, я з Подолу, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Селиться, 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 літься тече річка, нічечка, хай дочекається хтось той, хто чекав. Та й життя не копійочка, тож не згасає та свічечка, хай буде поруч його плече, її руки. А можна ваші руки? Там, де з гори вгору, шлях додому, там, де з гори вгору, ти з Поділля, я з Подолу, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Не зупиняйся, ручки! Там, де з гори вгору, шлях додому, там, де з гори вгору, ти з Поділля, я з Подолу, йдемо з гори вгору, не віддам тебе нікому, ми вертаємось додому. Дуже дякую, друзі. До речі, ви помітили? Щастям, і як би не було, дозволь цей шлях пройти з тобою. Життя своє розставило вже пастки, любов — це все, що є, її не вкрасти. Не дай мені упасти. Всі! Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то про мене кажи, і завжди в серці хоч біжи.
Хоч не біжи, скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Скажи мені, вони мене на краю прірви, ти та одна, кому я завжди вірив з моїх думок, тебе не зітре жоден ластик. Що буде завтра, я не знаю, але що я на нас поставлю. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Скажи мені. Не забувайте казати своїм коханим про любов. Не забувайте казати, наскільки вони важливі. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ви завжди в серці! Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк, чи треба світло в темній далині? Скажи мені. Слухайте, а все ж таки змотивував я вас. Круто, круто. Хлопці, можете. Дівчата, чисто як виняток, поаплодуйте хлопцям, вони зробили тільки що красиво. Знаєте, хлопців завжди треба трошки заохочувати, похвалити, сказати, ти хороший, ти молодець. Ну, криво табуретку зробив, все одно, ти ж хотів. Так, дівчата, ваша черга, як там стелися барвінку буду поливати, вернешся Іванку буду шанувати. І стелися барвінку буду. Вернешся Іванку. Ще раз.
Вернися, Іванку! Хлопці, дивіться, я ж вам і так фору давав. Зараз ви чули, як я дівчатам зненацька кажу, поїхали, щоб вони не встигли хоча б вступити, щоб трошечки вас заохочувати. Так, давайте ваша черга, останній куплет, хлопці, для вас. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала. І скільки не стелився ти, скільки не вертався, скільки не вертався. Ще раз. Скільки не вертався, ти не шанувала. Слухайте, на четвірку з мінусом, нормально. Нормально. А тепер я знаєте, що пропоную зробити? Так як ми дістались до останнього-останнього куплету, він же перший, він же найголовніший. Я пропоную забути тепер, що є дівчата, забути, що є хлопці, є українці, яких об'єднує, в тому числі і українська народна пісня. Давайте всі разом заспіваємо цей останній куплет, так, щоб нас почули хоча б десь в районі Троєщини. Спробуємо? Несе Галя воду. І несе Галя воду, корови слониться. Ще раз! А за Іванко. Ну і останній раз повільненько. А за Іванко, як барвінок в'ється. Ну ви дуже круті, дякую. Вільно, якісно і круто. Юрій Бахмут, ваші оплески! Праворуч від мене оцей крутяцький електрогітарист, поаплодуйте йому, Михайло Батьковський! Ліворуч від мене бас-гітарист, талановита людина Ілля Чемерис! Позаду мене, але не позаду в нашому колективі. Той, хто грає ці шаманські ритми, що вас качало зі сторони в сторону. Поаплодуйте, будь ласка, Валерій Ліхачов! Думаю, ви запам'ятали, як мене звати, але нагадаю про всяк випадок, так працює маркетинг. Я Максим Бородін, дякую за те, що ми сьогодні були разом. До нових зустрічей! Слава Україні! Україна буде скрізь!
Ви дуже крута публіка, дякую. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахами вони в небо летять, летять. А наша сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона не грать людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися в одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну всі. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахами вони в небо летять, летять. Де крила є, обов'язково є вогонь, комусь пустий перон, а хтось сідав вагон, хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде. І всі, якби не ти, я б не вірив в любов. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять, летять. Я вам дуже дякую за цей прекрасний час, який ми разом з вами провели. Дякую, ми обов'язково побачимось!
Дякую, Максим Бородін! Народ, як настрій, нормально? Там до.
Давайте спробуємо всі разом заспівати, так, щоб це була у нас жирна.